Вправа сім п'ятнадцять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо різниця двох дробів, що множиться на дріб. В першу чергу нам потрібно знайти різницю цих дробів, бо вони в дужках, у них найбільший пріоритет. Ну що ж, перш ніж виконувати, знаходити різницю, тут у нас всюди є а в квадраті на першому місці, а в першому дробі чотири мінус а в квадраті. Я пропоную мінус один винести за дужки, він винесеться вперед, і тоді у нас буде також записано а в квадраті на першому місці. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, буде мінус одиниця, що ділиться, то буде не чотири мінус а в квадраті, а а в квадраті мінус чотири. Відняти одиниця, що ділиться. А в квадраті мінус чотири а плюс чотири за формулою скороченого множення це різниця квадратів двох виразів а мінус два у квадраті. Записуємо тоді а мінус два у квадраті, що множиться. Записуємо поки без змін а в квадраті мінус чотири, що ділиться на два а. І це дорівнює. Ну що ж, розкладаємо на множники знаменники дробів у дужках, то це буде дорівнювати мінус одиниця, що ділиться. А у квадраті мінус чотири, це а у квадраті мінус два в квадраті, це буде а мінус два за формулою скороченого множення на а плюс два. Так, відняти одиниця, що ділиться. А тут у нас а мінус два в квадраті, це а мінус два, що множиться на а мінус два. Так, ну і помножити ще на а в квадраті мінус чотири, що ділиться на два а. І це дорівнює. Давайте розглянемо дії в дужках. Щоб працювати з дробами, нам потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде а мінус два, що множиться на а плюс два, і множиться на а мінус два. Два множники а мінус два. Тобто перший доданок у нас, перший, перший дріб потрібно домножити тоді чисельник і знаменник, додатковий множник буде а мінус два, а до другого буде а плюс два. Є? То записуємо тоді, що ми одержимо мінус один, що множиться на а мінус два. Так, далі і мінус один, що множиться на а плюс два. Це буде в чисельнику. Ну а в знаменнику буде а мінус два, що множиться на а плюс два.
І ще раз множиться на а мінус два. Це буде спільний знаменник, що множиться на а в квадраті мінус чотири, що ділиться на два а. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Мінус один помножити на а мінус два, потрібно знак доданків а мінус два поміняти на протилежний, то буде мінус а. Було мінус два, стане плюс два. Далі мінус один помножити на а плюс два. Міняємо знак доданків, буде не а плюс два, а мінус а мінус два. В знаменнику а мінус два, що множиться на а плюс два, це за формулою скороченого множення а в квадраті мінус два в квадраті або а в квадраті мінус чотири. Ну і ще множимо на а мінус два. Помножити на а в квадраті мінус чотири, що ділиться на два а. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут в чисельнику сума плюс два і мінус два, це дорівнює нулю. Залишиться мінус а відняти а, це буде мінус два а. То пишемо мінус два а, що ділиться на а в квадраті мінус чотири, що множиться на а мінус два, що множиться на а в квадраті мінус чотири, що ділиться на два а. І це дорівнює. Ну що ж, зараз у чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. Мінус два а я запишу як мінус один, що множиться на два а. Помножити тоді на а у квадраті мінус чотири. Ну а в знаменнику записуємо як а у квадраті мінус чотири, що множиться на а мінус два і що множиться на два а. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на два а і на а у квадраті мінус чотири. Тоді у нас залишиться мінус один у чисельнику, в знаменнику а мінус два. І це дорівнює. Якщо мінус цей винести вперед і замінити знак доданків, то вийде а мінус два, а вийде два мінус а. Отже, записуємо тоді, ну давайте або так запишемо. Це мінус один, що ділиться на мінус один, що множиться на два мінус а. Тоді мінус один у нас скорочується.
Тут у нас буде один і залишиться один, що ділиться на два мінус а. Є? Ну, переходимо до другого завдання. Тут у нас є дії в дужках, що діляться на дріб. В першу чергу виконаємо дії в дужках. Щоб їх правильно виконати, винесемо трійку у знаменнику кожного дробу за дужки. То ми одержимо, що це дорівнює. Записуємо. Отже, перший дріб буде а плюс один, що ділиться. Отже, три а мінус три, якщо три винести за дужки, то вийде а мінус один. Відняти. Далі а плюс два в знаменнику. три а плюс три, якщо трійку винести за дужки, то вийде а плюс один. Додати двадцять один мінус а. Ну, а в знаменнику три а в квадраті мінус три, якщо три винести за дужки, то вийде а в квадраті мінус один. Тут у нас поділити. Давайте ми на що означає, пригадаємо, поділити. Це помножити на обернений дріб. То ми записуємо помножити, то а в квадраті мінус один у нас буде у чисельнику, а у знаменнику чотири. І це дорівнює. Ну що ж, розкладемо а в квадраті мінус один. Це а в квадраті мінус один у квадраті за формулою скороченого множення. І подивимося, які в нас будуть додаткові множники. Отже, записуємо а плюс один, що ділиться на три а мінус один, відняти а плюс два, що ділиться на три а плюс один, додати двадцять один мінус а, а в знаменнику буде три, потім що множиться, а у квадраті мінус один, у квадраті це буде а мінус один, що множиться на а плюс один. Так, помножити на а у квадраті мінус один, що ділиться на чотири, і це дорівнює. Спільний знаменник у нас буде три, що множиться на а мінус один і що множиться на а плюс один. Тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде а плюс один. До другого дробу буде а мінус один. Ну а третій дріб у нас повний знаменник, нічого не потрібно змінювати. Тоді у чисельнику ми одержимо а плюс один, що множиться на а плюс один, це буде а плюс один у квадраті.
Мінус. Далі в нас а мінус один, що множиться на а плюс два. Так, плюс двадцять один мінус а. Ну, в знаменнику записуємо три, що множиться на а мінус один, що множиться на а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус один, а в знаменнику чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не зробиш, в чисельнику треба підносити до квадрату, розкривати дужки. А плюс один у квадраті за формулою скороченого множення записуємо як а в квадраті плюс два, що множиться на а і множиться на один, це буде плюс два а. І плюс один у квадраті, це буде плюс один. Далі мінус, то цей мінус я одразу буду враховувати. Це означає, що мінус а помножити на а плюс два. Мінус а помножити на а, це буде мінус а в квадраті. Далі мінус а помножити на два, це буде мінус два а. Потім мінус мінус один, це буде плюс один. Множимо на а плюс два, це буде а плюс два. Далі плюс двадцять один і мінус а. В знаменнику буде три, що множиться. А мінус один, що множиться на а плюс один, це буде а у квадраті мінус один у квадраті. Або а у квадраті мінус один, що множиться на а у квадраті мінус один, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Дивимося, чи є в нас подібні доданки. Можливо, щось скоротиться. У нас є а в квадраті сума і мінус а в квадраті, це дорівнює нулю. Є плюс два а і мінус два а. Ця сума також дорівнює нулю. Далі є плюс а і мінус а. Ця сума також дорівнює нулю. Ну і є у нас двадцять один плюс два і плюс один. Це буде двадцять чотири. Записуємо тоді двадцять чотири у чисельнику. В знаменнику три, що множиться на а в квадраті мінус один, що множиться на а в квадраті мінус один, що ділиться на чотири. І це дорівнює. двадцять чотири розкладемо на множники, що там було і чотири, і три. То записуємо, ну і добуток цих дробів дорівнює добутку у чисельнику чисельників, знаменнику знаменників. двадцять чотири можна записати чотири помножити на три і помножити на два.
І помножити тоді на а у квадраті мінус один. А в знаменнику пишемо три, що множиться на а у квадраті мінус один, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо а у квадраті мінус один, скорочуємо на чотири і скорочуємо на три. Тут у нас буде одиниця. Є? Ну що ж, тоді ми одержимо в чисельнику два, в знаменнику один, дві перших або два. Є? Добре, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дії ми виконали в першому завданні. Записуємо одиниця, що ділиться на два мінус а. І у другому завданні записуємо вийшло число два. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на виконання дій з дробами. На цьому вправу завершено.